Алергія – це спосіб організму позбутися чужорідного білка. Тіло намагається викинути щось, що йому не належить. Особисто я роками боролася з алергічними висипами. І ось як це все виглядало після лікування. З банальної алергії перейшло в атопічний дерматит. Чомусь лікарі усувають тільки симптоми різними таблетками, кремами, мазями, але не усувають причини. Тому, як тільки перестаєте мазати мазями і пити таблетки, алергія повертається. І коли я сама почала розбиратися в цьому, тоді зрозуміла, що саме провокує алергію. Перше – це поганий стан кишечника і мікрофлори. Коли в кишечнику накопичується грибкова флора, її компоненти потрапляють у кров і починають виходити через шкіру. Так формуються дерматити, екзема, невродерміти, а в запущених випадках навіть псоріаз. Ми часто не пов'язуємо це з грибковою інфекцією, а просто вважаємо алергією. Друге – накопичення токсинів та шлаків. Печінка і лімфа не встигають очищати організм. Імунітет починає реагувати на найменші подразники. Третє. Непереносимість продуктів. Глютен, молоко, цукор, барвники. Коли їх багато, кишечник перевантажується і запускається алергічна реакція. Четверте. Пил, цвіль, хімія, побутові алергени. Це найпоширеніші тригери. Цвіль у кімнаті, пил з дивана, пральні порошки, ароматизатори – все це може запускати реакцію. П'яте. Хронічний стрес. Коли нервова система виснажена, імунітет тоді ламається а ре... і реагує неправильно. У багатьох людей алергія загострюється саме на фоні стресів. Шосте. Ослаблена печінка. Саме печінка повинна нейтралізувати алергени. Коли вона не справляється, усе йде в кров, відбуваються висипи, свербіж та набряки. Сьоме. Слабка лімфа. Лімфатична система виводить токсини, але якщо вона застоюється, виникають алергічні прояви на шкірі і слизових. І коли ми з організму приберемо всі внутрішні джерела агресії – стафілококи, стрептококи, грибки, дріжджові культури, паразитарні форми, тіло просто не має від чого чхати, кашляти чи висипати. У чистому тілі немає алергії. Якщо цікаво, як її позбутися, пиши слово «алергія» в особисті, і я надішлю тобі деталі.